До 82 людей зросла кількість постраждалих у Харкові. Серед них шестеро дітей. Про це повідомили в ДСНС. Одна людина загинула. За попередніми даними, окупанти атакували трьома іскандерами з касетними зарядами. Пошкоджено два десятки багатоповерхівок і цивільне підприємство в Основ'янському районі міста.
Близько 5-ї години ранку російські військові із використанням трьох балістичних ракет 9М727 «Іскандер» осколочно-фугасної дії завдали удари по Основ'янському району міста Харкова. Під ударом опинилось цивільне підприємство, а також житлові спальні квартали. На жаль, одна особа, чоловік 78 років, загинув. Він спав в своїй квартирі.
Трьома дронами росіяни атакували хлібозавод у Сумах, де випікали паски. Пошкоджено кондитерський цех. Загинув водій, який на момент удару завантажував продукцію. Поранено працівницю підприємства.
На жаль, є інформація про загиблу людину. Це чоловік, і також одна людина звернулася до карети швидкої допомоги. Працюють всі служби на місці.
Росіяни обстріляли рятувальників на Сумщині. Сталося це напередодні в Глухівській громаді, коли надзвичайники гасили пожежу після першої атаки по об'єкту критичної інфраструктури. Через повторний удар рятувальники сховалися в укритті і не постраждали. Пошкоджено пожежний автомобіль. Окупанти вдарили по селу Біленьке неподалік Запоріжжя. Внаслідок артилерійського обстрілу постраждав літній чоловік. В Приморському через атаку FPV-дронів знищені два автомобілі. У Степногірській громаді пошкоджено високовольтну лінію електропередачі. Місцеві мешканці залишилися без світла. Російські війська намагалися просунутися на Харківському та Лиманському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. За добу на фронті відбулося 143 бойових зіткнення. Найбільше на Покровському напрямку. Окупанти атакували також на Куп'янському, Сіверському, Краматорському та Оріхівському напрямках. На Курщині зафіксували два десятки боєзіткнень. Там ворог використовує авіацію і б'є з реактивних систем залпового вогню.
На Сіверському напрямку наші війська відбили дві атаки росіян у районі Білогорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському – 8 у районах Часового Яру, Курдюмівки і в бік Ступочок. Минулої доби на Торецькому напрямку ворог 11 разів атакував біля Торецька, Озарянівки і Дружби. На Новопавлівському напрямку було 9 атак у районах Костянтинополя, Розливу і Привільного.
Три крилаті ракети і 23 ворожі дрони збила наша ППО цієї ночі. Ще 10 безпілотників локаційно втрачені. Про це повідомили в повітряних силах. Загалом окупанти запустили по Україні одну балістичну ракету, 5 крилатих іскандерів і 37 безпілотників. Китай постачає росіянам порох і артилерію. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, китайці також займаються виробництвом деякої зброї на території Росії. Більш детальну інформацію глава держави обіцяє оприлюднити наступного тижня.
На сьогодні ми маємо інформацію загальну від Служби безпеки, від розвідок про порох, артилерію. І я думаю, що ми дуже детально зможемо про це сказати наступного тижня, особливо про дані, що ми вважаємо, що представники Китаю займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.
Україна та США підписали меморандум щодо угоди про надра. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. За її словами, документ засвідчує намір укласти угоду про корисні копалини, яка буде вигідна для обох сторін. Зараз команди готують створення фонду інвестицій у відбудову України. Далі мають погодити фінальний текст домовленостей і підписати угоду про надра. Після цього документ повинна ратифікувати Верховна Рада. До кінця тижня американський президент Дональд Трамп очікує почути позицію Росії щодо припинення вогню в Україні. Він сподівається отримати відповідь від Москви на пропозицію перемир'я, цитую, дуже скоро.
We'll see what that will be. We're going to be hearing from them this week, very shortly, actually, and we'll see.
Побачимо, що це буде. Ми почуємо від них цього тижня, дуже скоро, і побачимо. Ми хочемо, щоб смерть і вбивства припинилися.
But we want it to stop. We want the death and the killing to stop.
Уже наступного тижня може відбутися нова зустріч представників України, Європи та США. Це анонсували в Офісі президента. В Єлисейському палаці за підсумками перемовин Сполучених Штатів, України, Великої Британії, Німеччини та Франції підтвердили плани зустрітися знову. Французький президент Еммануель Макрон заявив, що переговори, які відбулися в Парижі, важливі для зближення позицій. За його словами, європейські лідери об'єднані у своєму прагненні миру.
Я вважаю, що це дуже важлива нагода для зближення з нашими українськими друзями, разом з європейцями, разом з вами. Бо я думаю, що всі хочуть, безперечно, міцного і стійкого миру. Це те, чого ми всі дійсно прагнемо. Зараз питання полягає в поетапності. Як наблизитися до цих результатів?
На Тернопільщині вшанували пам'ять військовослужбовця та депутата Олега Барни. У другі роковини загибелі відкрили пам'ятник на його могилі. Олег Барна народився на Тернопільщині, був учителем математики та фізики. Він завжди відкрито виявляв свою проукраїнську позицію. У 90-му році брав участь у студентському голодуванні в Києві, відомому як «Революція на граніті». Також обстоював передачу Почаївської та Києво-Печерської лавр Православній церкві України. У 14-му році пішов добровольцем захищати Україну, потім був народним депутатом. Перед повномасштабним вторгненням Барна працював викладачем у Тернопільському педагогічному університеті, а в лютому 22-го знову взяв до рук зброю. Загинув Олег Барна 17 квітня 2023 року на Донеччині під час виконання бойового завдання напередодні свого дня народження. Сьогодні йому виповнилося б 58 років.
Дякую своїм дітям за ідею втілити цей пам'ятник в таких кольорах. Бо в Олега в житті було тільки чорне і біле. Він знав або правду і міг розрізняти брехню.
Олега Степановича знав я давно. Він був вчителем моїх дітей. Дуже мої діти в захваті від нього. Був такий вчитель від Бога. На початку війни йшли всі добровольці, і були такі діти, що навіть не знали, як не бачили ніколи того автомата. Він їх те все вчив, він їм розказував.
Чоловік сам по собі, він не похожий був ні на кого. Він мав свою думку, свої погляди, йому не можна було нав'язати. Він був сильний, він історію написав, що я можу сказати. Він написав історію, бо тому що я до сьогоднішнього дня не знаю рівень такого депутата, як в нього був рівень депутата, який пішов воювати і загинув на штурмі. І це все було добровільно.
Дедалі більше молоді йдуть до лав Збройних сил України за контрактом 18-24. Це ще зовсім юні хлопці та дівчата, але вони мріють про Україну без загрози від східного сусіда. Про мотивацію молоді, яка стає на захист країни, більше розкажуть наші репортери.
Я надіюся, що ця проклята війна закінчиться на нас.
Назару всього 19 років, і він вже став на захист України. Його основна мотивація – двоє маленьких племінників.
Одному 3 роки, другому 12. Я б не хотів, коли їм виповниться 18 років, щоб вони йшли воювати. Я ненавиджу наших східних сусідів, тобто Москву Тому що вони вбивають наших мирних жителів, окупацію роблять.
Під час навчання малий вже знайшов побратимів, з якими хоче йти вперед і відвоювати наші землі.
Вони в майбутньому, коли ми вже будемо воювати після навчання, я бачу, що вони реально підтримають, реально братське плече буде.
Михайлу 22, і він також добровільно приєднався до лав ЗСУ. Майбутні бійці спершу інтенсивно тренуються і навчаються, а інструктори, які їх тренують, вчать воювати і виживати в умовах бойових дій, не набагато старші, розповідає армієць, але вже мають бойовий досвід.
Там 26-27 років. І вони дуже багато чого побачили, вони знають, що це таке, і вони суворі хлопці. Я думаю, що за ними майбутня армія українська.
Дмитро досі пам'ятає злочини росіян на окупованих територіях, пам'ятає і 24 лютого. Бійцю 21 рік, і він переконаний, чоловіки зобов'язані захищати свою країну.
Не розумію, чому ці люди не йдуть так само до війська. Здорові накачані мужики спокійно собі ходять, веселяться, а молоді хлопці добровільно йдуть до армії, щоб захищати свою країну.
В Україні ще залишається населення, для якого війни немов не існує, зауважує Дмитро. Але наші добровольці розуміють, що ворог має відповісти за трагедії та зламані життя. Росія, яка силою бере те, що їй не належить, повинна бути покарана так само силою.
Ми не така слабка держава, як думають ці. Потрібно показати, що в нас є сила і що нас не так легко і завоювати. Ну, те, що, в принципі, ми зараз і доказуємо.
Я не вірю в те, що Росія як імперська країна відступиться від своїх амбіцій. Усі заряджені на те, що все буде добре, ми виконаємо свій обов'язок і захистимо країну.
Тетяна Сенько, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і дивіться Марію Кулюк далі. Марія, будь ласка.
Дякую, Василю Івановичу. Будемо продовжувати інформувати наших глядачів.